Всім привіт! І ви на каналі Zlata Gold. І сьогодні ще одна наша. Хто чекав, можете написати в коментарях. І сьогодні ще одна розпаковка паперових сюрпризів. Давайте я вам покажу заодно нашу новиночку. Це колекція подушки. Ось така колекція, такі пакетики. Давайте заодно виберемо пакетик. І оцей фіолетовий. Кладемо. Те ось тут покладемо. Ще колекція 7 пакетиків. І давайте візьмемо ось цей пакетик. Такі з сердечками. Тут такі наполовину сердечка, такий мішка, медведик і така сумочка дуже класна. Ось така сумочка. Давайте кладемо. Дальше у нас колекція від моєї однокласниці. Давайте візьмемо цей пакетик. Або ні, давайте ось цей. Колекція пластири. Беремо цей з бантиком. Колекція лапки. Дайте оцю рожеву. І колекція чай по смакам. Беремо ось цей пакетик. Ось і наші пакетики сьогодні на розпаковку. І починаємо з першої колекції. В минулому відео нам попалась така дівчинка. А сьогодні цікаво, що нам попадеться.
О, ще якась дівчинка. Вау, яка красива дівчинка. Просто подивіться. Я б такої хотіла бути. Ви як заходите на мій канал, то от вам видно, яка я, і навіть коли включаєте відео. Така дівчинка. Відклеїмо двосторонній скотч. Наклеїмо її ось тут. Далі колекція чай по смакам. І тут у нас пакетик чаю на перфорації. Відкриваємо. Ця перфорація класно відкрилася. Раз. Там ще має бути табличка. А, і я знов забула прочитати. Давайте прочитаємо. З апельсином. Ой, з ананасом. Клеїмо. Вибачте, що трошки довго, просто дуже переживає. І тут, друзі, я теж як малювала, то було дуже стривожено, бо, бачите, <laughs> трошки я навіть не дивилася і не обводила сюрпризи, тому в мене трошки, бачите, криво, і ще наклеїти мусимо нашу табличечку. Але сьогодні я вже трошки спокійніше. Ну, після вчора я була якась дуже стривожена, переживала, тож моє перше відео, а зараз я собі сижу з вами. В кінці я вам теж покажу, що я було сьогодні зробила з пластиліну. Двосторонній скотч щось не хоче відклеюватися. Все, відклеївся. І наклеїмо. Далі у нас колекція лапки. Ось така у нас сьогодні лапочка.
Відкриваємо, треба трошки порвати нашу лапоцьку, ляпоцічку, ляп-ляп. Поча. Тут у нас попалася ось така от лапка, вона так блистить, а прикраса до неї ось така ось сумочка. Давайте клеїти. І давайте наклеїмо сюди. У нас фіолетова лапка. І прикраса сумочка. О, нам ще дві колекції, я щось так швидко справляюся. А ні, три ще колекції. Відклеїмо. О, і у нас тут теж є двосторонній скотчик. <laughs> Попався дуже смішний смайлик. Відклеюємо. Відклеюємо. І клеїмо сюди. Так, і давайте я нашу новиночку прогорну. А перейдемо перше до нашої колекції пластири. І нам попався такий пластир. На пергаменті ця колекція зроблена. Ось сюди. І вертаємося чуть-чуть назад. І наша колекція подушки. О Боже, це легендарне.
Ось такий котик єдиноріжок. Всім привіт! Хто дивиться зараз це відео, поставте лайк, будь ласка. Цьом-цьом. Ось так. Відклеюємо. А, і не забудьте підписатися обов'язково. І перегляди дивитися. І ось тут клеїмо нашого єдиноріжка чи це киця. От ми закінчили розпаковку нашу. І хотіла я вам показати, що я зліпила сьогодні з пластиліну. Я зліпила з пластиліну ось така калюшка. І там пише Blackpink, Blackpink. Хто де слухає пісні від Blackpink, підпишіться та поставте лайк. А з вами була я, Zlata Gold. І всім па-па!